Активно розвиватися містечко Кривий Ріг почало лише з початком залізної лихоманки наприкінці 19 століття. Саме тоді почало формуватися і архітектурне обличчя майбутнього міста. Цілком природньо, що його базою став бутовий камінь, цебто великі шматки природної гірської породи, вапняку, сланцю і навіть залізної руди, з якої зводили не тільки мури чи побутові споруди, а й житлові будинки та індустріальні об'єкти.
Будуються і фундаменти будинків з залізної руди, і самі стіни. І дуже таких багато будинків залишилося по території Криворіжжя. Крім того, використовували матеріали вапняк та сланець. Кам'яний стиль є унікальним для Кривого Рогу і для Європи в цілому, тому що аналогів такого стилю немає у зв'язку з тим, що саме на території Кривого Рогу використовується залізна руда.
Хоч залізорудні будівлі і є справжньою родзинкою старого Кривбасу, чиста публіка обирала для своїх будинків інший будівельний матеріал. Рубіж 19-20 століть ознаменувався появою на Криворіжжі цегляного стилю.
Якраз ми бачимо гарний приклад будинок Федоренка. Він був відчищений піскоструєм від вапна. Він побудований був у 1908 році. Це яскравий приклад цегляного стилю. Ну, цегляний стиль, він такий об'єднуючий дуже багато стилів різних. Це такий конкретний був еклектицизм в сторону модернізму. Цегляний стиль, його характеристика, така особливість, те, що все оздоблення, весь фасад робився виключно з цегли і не було навіть крапельки будь-якого розчину. Все оздоблення виконувалося з цегли.
Наступний період – це є стиль модерн, який поєднує в собі елементи як хатньої, так і церковної архітектури в поєднанні з бароковим мистецтвом. Це поєднання ліпнини різних прикрас для формування архітектури будинків. Такі будинки були на початку ХХ століття. На жаль, дуже мало з них збереглося на даний час. Відгалудженням модерну є еклектика, коли поєднуються непоєднані різні стилі архітектури. Наприклад, це є електростанція Галковських, це є будівлі Колачевського, наприклад. Тобто поєднуються різні елементи від класичних до модернових таких або навіть бароко. І цей стиль, він досить таки невеликий проміжок часу проіснував на Криворіжжі, але залишив по собі деякі цікаві екземпляри архітектури.